Організм, клітина та її частини побудовані із біологічних молекул. Біологічні молекули – основні складові усіх живих істот. Всього їх чотири класи – ліпіди, білки, вуглеводи та нуклеїнові кислоти. У цій лекції ми розглянемо, як побудовані ці біологічні молекули та як вони працюють у клітині. Попереджаю, у цьому відео буде багато нових для вас термінів, зокрема двадцять сім. Але ми все пояснимо або одразу, або у глосарії. Вмикаємо лічильник термінів. Клітину оточує мембрана. Мембрана – це рідкий подвійний шар ліпідів. Ліпіди вже знайомі вам під назвою жири. Насправді, жири – це лише один із різновидів ліпідів. У жирах наявний трьохатомний спирт гліцерол. Він називається так не тому, що в нього три атоми. Як ви можете побачити на зображенні, це не так. Він так називається тому, що в нього три О H групи. До кожної з цих О H груп приєднується залишок жирної кислоти. Так утворюється жир, який за хімічною структурою називається триацилгліцеридом. Саме у вигляді триацилгліцеридів у нас в організмі енергія запасається на тривалий час, особливо на талії. Але мембрани побудовані не зі звичайних триацилгліцеридів, а з фосфоліпідів. Фосфоліпід – це такий жир, у якого замість одного залишку жирних кислот міститься фосфатна група. У фосфоліпідів є головка та хвіст. Головка утворена фосфатною групою. Фосфатна група негативно заряджена, а отже полярна, як і молекули води. Це робить всю фосфатну головку гідрофільною. Гідрофільні речовини люблять воду і прагнуть контактувати з нею. А хвіст гідрофобний, тому що він складається із залишків жирних кислот. Дослівно він боїться води, а на практиці прагне уникати контакту з водою. Тому жирний хвіст одного фосфоліпіду із задоволенням об'єднується з жирним хвостом іншого фосфоліпіду. Зовні ж залишаються фосфатні головки. Так і побудовані мембрани у два шари фосфоліпідів, назовні головки, всередину хвости. Загалом молекули, у яких є і гідрофобна, і гідрофільна ділянка, називаються амфіфільними. Амфі з грецької з обох боків. Жири – це не єдині представники класу ліпідів. Між фосфоліпідами інколи вбудований інший ліпід – холестерин або холестерол. Холестерин, статеві гормони та вітамін Д – це стероїди, ще один різновид ліпідів. Основна функція холестерину – це ущільнення мембрани, тобто холестерин робить її більш жорсткою. Сама по собі мембрана є рідкою. Без холестерину за температури тіла людини вона б розтеклася і не виконувала б свої функції. Холестерин вбудовується між фосфоліпідами, зв'язує їх між собою і утворює більш жорсткий подвійний шар ліпідів – бішар. Чим більше холестерину в мембрані, тим вона жорсткіша.
Мабуть, ви чули про холестерин як про щось шкідливе. Він справді відкладається на стінках кровоносних судин. В результаті просвіт судини звужується та розвивається захворювання – атеросклероз. Однак при збалансованому харчуванні цього можна не боятися. Просто не треба зловживати жирною їжею та фастфудом. А ще не можна їсти в лабораторії. Отже, мембрана складається з ліпідів, в основному із фосфоліпідів та трохи з холестеролу. Така її структура допомагає виконувати основну функцію мембрани – бар'єрну. Вона виступає фізичним бар'єром між домашнім господарством клітини та світом навколо. Якщо порівнювати клітину з містом, то мембрана – це кордон. Вона відмежовує місто, але не ізолює його. Через мембрану можуть проходити речовини. Деякі речовини, наприклад, гідрофобні жири та стероїди або невеликі молекули газів, такі як кисень і вуглекислий газ, вільно перетинають мембрану. Для них подвійний шар ліпідів не є перепоною. Такий вид транспорту речовин крізь мембрану називається пасивним. Він відбувається завдяки явищу дифузії та не потребує енергії. Дифузія – це процес переходу молекул певної речовини із середовища з більшою його концентрацією до середовища із меншою концентрацією даної речовини. Клітина нічого для цього не робить і ніяк не контролює, тому такий транспорт і називається пасивним. Для інших речовин у нашому кордоні необхідні спеціальні прикордонні пункти, канали та насоси. Вони пропускають лише певні речовини. Якісь молекули самі прагнуть перетнути мембрану через канал. Без каналу їм би це не вдалося. Такий транспорт речовин називається полегшеною дифузією. Полегшене, тому що для цих молекул клітина створила ці особливі канали у своїй мембрані, аби полегшити їхнє проходження. При цьому клітина не витрачає власну енергію на транспорт цих молекул. Так у клітину потрапляє, наприклад, вода. Вона не може перетнути шар гідрофобних ліпідів, але спокійно проходить крізь спеціальні канали – аквапорини. Енергія не витрачається, відбувається полегшена дифузія. Інші ж молекули самі по собі не підуть у потрібному для клітини напрямку. Якщо клітині потрібно імпортувати певні молекули, концентрація яких у клітині і так дуже висока, це все одно, що старатися впихнути додаткових пасажирів у переповнений вагон метро. Без додаткової енергії тут не обійтись. Прикордонні пункти для таких молекул – це потужні насоси, і вони буквально накачують ці молекули всередину або викачують назовні клітини проти напрямку дифузії. Такий тип транспорту так і називається – активний транспорт. Найпопулярнішим прикладом активного транспорту є білок натрій-калієва АТФаза. З назви видно, що він якось пов'язаний з транспортом натрію та калію. Цей білок почергово викачує з клітини три йони натрію у зовнішнє середовище, де натрію і так більше, і закачує всередину клітини два йони калію, хоча всередині більше калію. Тобто натрій-калієва АТФаза працює проти напрямку дифузії і на свою роботу використовує енергію.
Енергія в клітинах використовується у вигляді молекули А Т Ф, тому і білок називається АТФазою. Він розщеплює молекулу А Т Ф та отримує від неї енергію для своєї роботи. Ще один вид транспорту – це цитози. Вони полягають у тому, що сама мембрана поглинає або виділяє назовні якусь речовину або рідину. Мембраною клітина може охопити речовину та поступово захопити її всередину себе. Це ендоцитоз. Ендо, тому що поглинає всередину. Якщо речовина тверда – це фагоцитоз, якщо рідка – піноцитоз. Навіть зараз наші лейкоцити захищають нас від мікробів, вони просто поглинають хвороботворних бактерій шляхом фагоцитозу. Якщо ж клітина хоче виділити назовні везикулу, пухирець, відбувається екзоцитоз. Екзо, тому що виділяється назовні. Везикула підходить до мембрани та зливається з нею, а її вміст потрапляє назовні. Або ж везикула може отримати другу мембрану та з двома мембранами потрапити до світу навколо клітини. Отже, клітина оточена мембраною, яка побудована з фосфоліпідів і білків. Мембрана відмежовує клітину від середовища навколо і водночас забезпечує з ним зв'язок. Ой, лишився ще один термін. М-м- термінація.